Дівчатка, хто хоче своїм коханим чоловікам, синочкам, батькам придбати класний, теплий спортивний костюм турецької фабрики, це фабричний, супер, супер, йому зносу не буде, виглядає дуже класно. На дідулику XL розмір, всередині він на хутрі, в рукавах хутра немає, а спинка, животик і капюшон на хутрі, дуже теплі. Штани, такий теплющий фліс. Ну, тим більше зараз дуже модні ці костюмчики. Гляньте, дідуля в мене виглядає ще. Ого-го. Так що, поки є в магазині розміри, в нашому магазині переходьте і замовляйте. Дідуля, я тебе ще обійду. Обійду по колу, щоб тобі нічого не приснилося. Хоп. Клас. Клас, Ваню. Ну, носи, ще зносиш. І ще краще й купимо. Дівчатка, штани. Показую, які вони всередині. І я вам хочу сказати, ось такий костюм купити і курточки не треба. Вони флісові, теплі, такі товстенькі, знаєте, те, що треба. Супер. І оце ж такі самі і рукава, тільки... Щас я курточку взяла. Рукав, ще й підкладка йде. От. Ну, а тут все ж кругом на хутрі. Ой, гарний такий костюм, дуже гарний. Дуже гарний. І вони носяться гарно і довго. Довго і нудно, коротше говоря. Так що, хто придбає, то не пошкодуєте, дівчатка мої дорогенькі. Оце таке. Дідуля довольний, як паук. Так, трохи підгулявша панда, буде вже йти спати. Ну, може, ще не спати, але відпочивати це 100%. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
А ти що горить?
Що горить? Нічого не горить.
Це.
Пахне? Це кролика тато стушив, кролик.
А де тато?
З Марком на тенісі. В садочку хвалять, кажуть, молодець.
Бачка, собачка.
І сьогодні у нас буде ще одне розпакування вакуку. Я впевнена, що ви бачили, чули. Це ціла колекція, красива, унікальна колекція від PopTop. Його класно, я бачила, стилізують навіть дорослі дівчата на сумки, якось на джинси. Якась унікальна, рідкісна. Ви ж знаєте, що всі вакуку мають мати шапочку. Але подивіться, яке миле. Ну, яке гарне. Боже, на дотик приємно, ніжки рухаються. Ручки не рухаються, голивка рухається. Яка... Гляньте, таке під ялинкою буде сидіти. Дивіться, який сонячний, красивий вакуку. І тебе хочеться забрати, бо вони тебе розмалюють, ліпаками наліплять. Поняв? Разом намалюємо картину з Рапунцель.
Відкриваю і другу ляльку, поки діти в школах, садочках, я їх красиво собі зараз тут поставлю, вони й не помітять. Вау! Рудоволоса красуня.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя
Вишиванку,
назвала в коханні чарівнім, цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала миті дві закохані душі, поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени.